Ми продовжуємо наш круглий стіл. Дорогі друзі, як я вже сказала, ми зібралися в найстарішому кінотеатрі Києва. Це кінотеатр «Ліра». Він має свою особливу історію. Думаю, що я маю представитися, хоча переважна більшість знає мене. Мене звати Олена Бабій, я координатор міжнародних і національних проєктів Київського культурного кластеру, але більше, власне, зі спільнотою громадських організацій і організацій, які займаються східними питаннями, Індією. Ви знаєте мене як людину, яка займається індійським кіно. Я є автором двох книг про індійське кіно і ем, циклу лекцій. А загалом, загалом я займаюся кіно в широкому розумінні цього слова. І зараз я хочу розказати вам трошки про діяльність нашої установи «Київський культурний кластер», щоб ви розуміли, власне, куди ми вас запросили і де ви знаходитеся. Київський культурний кластер – це найбільша мережа кінотеатрів України. Ми є муніципальними кінотеатрами, підпорядковані Київській державній адміністрації. В нашому підпорядкуванні є дванадцять кінотеатрів, працюючих з них, на жаль, зараз лише сім, тому що, ви розумієте, війна, деякі кінотеатри найпотужніші, такі як Київ і Київська Русь, зараз знаходяться в ремонті. Ну, будемо сподіватися, що в, після війни ми зможемо відновити їхню роботу, їхню діяльність. З кінотеатрів, які зараз працюють, досить потужним є нововідкритий кіно... культурний кластер «Краків», який знаходиться на Русанівці. Нещодавно ми відкрили його після ремонту. І, як ви знаєте, це не лише кінотеатр, взагалі наша мережа, ми, хоча це вважається мережа кінотеатрів, але це мережа культурних кластерів, оскільки, як ви розумієте, в наших залах відбуваються не лише покази кіно, а відбуваються найрізноманітніші заходи, такі от, як ми сьогодні зібралися, відбуваються концерти, відбуваються виставки, маса різних, різних заходів. Тож запрошуємо, також користуючись нагодою, запрошую вас долучатися до наших заходів, відвідувати, долучатися як партнери, подивитися наші зали. У нас працюють кінотеатри «Лейпциг», кінотеатр «Старт», кінотеатр «Краків», як я вже сказала, кінотеатр «Ліра», кінотеатр імені Шевченка, кінотеатр «Братислава», який працює більше, власне, як арт-простір на Оболоні. Там відбуваються виставки, теж вистави. Тобто ви можете завітати до наших залів, вся інформація є на наших сторінках. Можу сказати, що одним з пріоритетних напрямків нашої діяльності є міжнародна діяльність. Ось буквально щойно ми повернулися з Днів українського кіно в Йорданії, які пройшли вже тричі. Це наш авторський проєкт. Серед авторських проєктів також у нас є проєкт «Ліра Док», який відбувається тут. Це документальні фільми в кінотеатрі «Ліра». Це проєкт «Київ із кінематографом у серці». Це фільми про Київ, киян, все, що пов'язано з Києвом.
Зараз ми будемо говорити про виклики під час війни. Це, власне, є основною темою нашої сьогоднішньої зустрічі. І можу сказати, що, звісно, ми, як мережа кінотеатрів, теж досить постраждали і під час карантину, і під час повномасштабного вторгнення, тому що не встигли ми оговтатися після досить довготривалої карантинного періоду, як почалося повномасштабне вторгнення. І, як ви розумієте, не всі кінотеатри, оскільки у нас є старі кінотеатри, не всі вони обладнані укриттями. Якщо нові, наприклад, кінотеатр «Краків», він вже зараз відтворювався під нові стандарти, і, звісно, там є укриття, в якому можна проводити навіть заходи, то не кожен кінотеатр має такі можливості. І, звісно, коли лунають тривоги, коли комендантська година, ми, у нас, відповідно, ми маємо переривати сеанси, коли лунають тривоги, просити людей там вийти з залу чи перейти до укриттів. Ми, ми скоротили кількість сеансів, оскільки комендантська година, відповідно, у нас скоротився, скоротився час, коли можуть відбуватися сеанси, бо раніше останні сеанси у нас відбувалися двадцять один тридцять, двадцять друга година, зараз, звісно, це неможливо. А коли ще не так давно комендантська година, як ми пам'ятаємо, в більш жорсткий період починалася о десятій годині, то у нас останній сеанс взагалі був в дев'ятнадцятій годині. Зрозуміло, що це все вплинуло і на матеріальний стан підприємства, тому що у нас десь вдвічі зменшилися доходи від продажів квитків і так далі. Хоча, в принципі, зараз великий інтерес до мистецтва, і ми бачимо і повні зали на фестивалях, і повні зали на виставах, але оці всі моменти, про які я сказала, вони, звісно, негативно позначаються на загальній діяльності і взагалі на моральному стані і глядачів, і співробітників культурних кластерів. Втім, ми працюємо, ми робимо проекти, ми віримо в перемогу, наближаємо її всі своїми силами. І я хочу побажати вам всього найкращого, побажати сьогодні плідної роботи і запросити до наших кінотеатрів, культурних кластерів. Завжди раді вас бачити і в якості партнерів, і в якості глядачів. Всього найкращого!